Тим краще захистити очі. Приготуйтеся, вас чекає це кольє. А, очі, потрібні окуляри, терміново! На вас чекає це сліпуче кольє. Теж мені подарунок. Мені воно навіщо? До речі, воно дуже дороге. Діти, ваш час пішов. Бажаю всім удачі. Вона мені знадобиться, тому що прикраса має бути моєю. Це ми ще подивимось. Я отримаю його першою. Я тобі не дозволю. Менше слів, більше діла. Погнали малювати! В мене є техніка, яка має допомогти мені зробити ідеальний малюнок. Думаю, все спрацює. Ти не одна така вумна. У мене також є своя стратегія. І мій малюнок буде в рази кращим. Ось побачиш. Ого, та Джил вже має.